Об'явлення святого Івана Богослова, глава 2 До ангола церкви в Ефесі напиши, Оце каже той, хто тримає сім зір у провиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої і працю Твою і Твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є. І знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але знемігся. Але я маю, на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші, роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся, але маєш отце. Що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. А до ангола церкви в смірні напиши: Оце каже перший останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої і біду, і убоство, але ти багатий, і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробовувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам віця життя. То має вухо хай чує, що Дух промовляє церквам: Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. А до ангола церкви в пергамі напиши Оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що, де ти живеш, там престол сатани, і тримаєш ти мене моє, і ти не відкинувся від віри моєї. Навіть за днів, коли в вас, де живе сатана, був убитий антипа, свідок мій вірний. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав Бу Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви й розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримається. Науки Николаїцької, так само. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хачує, що дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя. А на камені написано імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, то приймає його. І до ангола церкви в Тіятирах напиши Оце каже син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги Його, подібні міді. Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більше за перші, але маю на тебе. Що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їм часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із неї розпусту, у велику біду. Коли тільки в учинках своїх не покаються, а діти її поб'ю смертю. І пізнають усі церкви, що я той, хто нирки серця вивіряє, і я кожному з вас здам за вчинками вашими, а вам та іншим, що в тієї ятирах, що не мають науки цієї. І, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу не накладу на вас іншого тягару, тільки те, що ви маєте, тримайте аж поки прийду. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами і буде пасти їх залізним жезлом, вони, немов глиняний посуд. Покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця, і дам я йому зорю досвітню. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Амінь.